Так, вітаю всіх на моєму каналі. От у мене є сьогодні отакий телевізор плазма Samsung. Тут нема X, Y модуля, бо я його зняв, так як там відсутня одна деталь. Його модель. От його модель. Зараз я прочитаю. От його модель. Це є П Б А номер L дев'яносто два нуль тринадцять дев'яносто дев'ять А. Дріб Б, дріб С, дріб Д. От, і тут є в мене відсутня оця деталь. Я так думаю, У п'ятдесят сім нуль сім. Хто в коментарях допоможе мені знати, що, бо якби я вже знайшов, що це стабілізатор, я би се, може, і брав тоді за ремонт його, провіряв би там блок живлення, чи він все справний. А так не знаю, що. Може, хтось поможе в коментарях мені знайти, що це за деталь.